Івано-Франківськ готується до зими. На випадок надзвичайних ситуацій та проблем з газопостачанням у місті планують облаштувати понад 50 пунктів обігріву. Докладніше Тетяна Куліковська.
Пункти обігріву планують облаштувати у бомбосховищах ліцеїв, підприємств, закладів культури та у підвалах житлових будинків. Там люди зможуть перебувати і в безпеці, і водночас зігріватися.
Будемо розподіляти, щоб по місту воно було не тільки в центральній частині міста або там, де є школи. Це має бути і житловий будинок, там, де, безумовно, є підвал. Ці пункти обігріву, які ми хочемо використати, це виключно вже для всіх, хто бажає обігрітися. У когось проблеми будуть з обігрівом в квартирі. Є в нас і старші люди, які не можуть навіть, ми не знаємо, які там ціни будуть, і чи вони будуть з метою економії. Там, ну, важко сказати, в кого які проблеми будуть, але ми, тим не менше, ці пункти, які ми зараз хочемо зробити і робимо обігрів, вони будуть розраховані на велику кількість, на масову кількість нашого населення.
Визначити місця, де люди могли б зігрітися, перевірити напругу електромереж у закладах освіти та закупити генератори. Такі доручення фахівцям дав міський голова Руслан Марцінків. За його словами, пункти обігріву знадобляться, якщо не буде газу.
Тобто, наприклад, газу нема, школи є, тобто школу робиться як пункт обігріву населення. Населення туди сходить, ну там, умовно кажучи, в класах живе за рахунок електрики. Просто десь треба прорахувати, ну, умовно кажучи, там десь генератор поставити, ну, щоб навантаження витримало.
У бомбосховищах, які вміщують до 2000 людей, планують встановити бензинові генератори.
Ми маємо 24 захисних споруди цивільного захисту, так в народі так звані бомбосховища. Це є починаючи від 100 чоловік, де вміщається, і завершується там до 3000, це як ВО Карпати, там Позитрон і так далі. Це є до тисячі і 2000 чоловік може сховати. Там тих великих, допустимо, ВО Карпати вже на сьогоднішній день є дизель, вони можуть автономно включати і витяжку, вони автономно включають утеплення, і воно, в принципі, працює.
До кінця тижня спільно з рятувальниками посадовці визначать, де і які альтернативні джерела тепла встановлюватимуть. Загалом планують облаштувати понад 50 пунктів обігріву.